В свій час управління капітального будівництва робило проекти на упорядкування територій закладів освіти, але в зв'язку з тим, що наразі управління капітального будівництва не фінансується в бюджеті, тільки виключно питання укриттів, відповідно, дані проекти просто передаються на заклади освіти для того, щоб вони відповідно по балансоутримувачам були їх отримувачами.
Що це за проекти? Це футбольні поля, якісь там майданчики?
Це спортивні майданчики відповідно до запитів керівників шкіл, які робилися на їх пропозиції. Готових проєктів є чотири.
Можливо, знаєте, по яким школам?
чотирнадцята, шістнадцята, тридцять четверта і п'ята.
Е, Те, що їх передали, це означає, що школи будуть реалізовувати якось втілювати?
Наразі ми про це не говоримо взагалі, наразі ми просто впорядковуємо документацію.